Шалом, це Славко, настрій такий, що хочеться робити саму брудну роботу. Комусь я обіцяв отакий от лагерний ніж в стилі Military of Defense. Може, він і згадає. Тепер, коли всі зібралися, дожилися ми до того, що повітряна міць Америки знов вирішує долю націй і долю воєн. От тільки що цю повітряну міць свою Америка Трампа делегувала Росії Путіна. Уявляєте, дійшло до того, що така неіснуюча річ, як повітряна міць Ерефії, диктує Україні мир. Ви всі бачили і стали свідками удару по Запоріжжю. Це удар по цій війні з серії таких от на винищення. Це от в мініатюрі таке собі Токіо, Гамбург, Дрезден, Харків, уже можемо говорити в цьому переліку. Тепер зрозуміло, про що говорив Трамп, що удари з повітря будуть посилюватися, а зброї ми вам не дамо. Отже, цікаво буде, що на це скажуть патріоти. Я знаю, стіни наших домов падут, но наши сердца никогда. От тільки що німці лишилися вдома, в Аргентину не переїхали, а ці суки переїдуть. Я думаю, що ситуація вам зрозуміла, і ми дійсно знаходимося в фазі добивання нас. Шкода, що Трамп довірив це добивання Путінові, а у Путіна не вистачило розуму набути собі Україну як союзника проти Трампа, тому що Путіну не потрібен союзник проти Трампу, а Трампу не потрібен союзник проти Путіна. Вони між собою цілком домовляються, як, власне, Сталін та Гітлер. Побачимо, як надовго. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Головне, коли вони посваряться, Україні обрати правильну сторону, як чехам пересидіти ту наступну війну в бібліотеках, у сховищах. Бай. А я піду доробляти оце от Military of Defense.